Слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі брати і сестри! Сьогодні вас вітаю з першим днем весни. Як писав Іван Якович Франко, що весна – це коли душа підноситься, кохання розквітає, як квіти на деревах, а мрії стають більш реальними. І сьогодні я вам розповім про життя святої преподобної мучениці Євдокії. Євдокія була самарянка. Жила вона за часів імператора Траяна в місті Іліополі. Як поганка, вона не знала про Христа Спасителя, хоча на той час в місті Іліополі вже перебувало багато християн. Вона була найвродливішою жінкою в місті і водночас була грішницею і блудницею. Якось одного разу, ну, через Іліополь проходив монах Герман, настоятель чоловічого і жіночих монастирів, і якось раз він зупинився на ночівлю в кімнаті, яку е, відділяла від помешкання Євдокії лише тонка стіна. І вночі, як зазвичай, Герман став голосно молитися і читав фрагменти зі Святого Письма. І в ньому йшлося про страшний суд і про пекельні кари за гріхи. І Євдокія все те чула вранці і з зацікавленням покликала Германа до себе, і монах їй розповів про головні засади Христової віри, про злобу гріха і кару за нього так переконливо, що Євдокія була зворушена до глибини серця і припала до його ніг і благала, що він спас її душу від вічної загибелі. І Герман сказав покликати одного священника з місцевого духовенства, і вони порадили Євдокії, що впродовж семи днів вона молилася і розважала про свої гріхи. І за якийсь час Герман наказав їй піти до жіночого монастиря, і того, того самого, якого він був настоятелем, і він її постриг у черниці, і вона була в цьому монастирі, та жила так свято, що коли померла ігуменя, вона стала наставницею багатьох сестер, і Бог їй дав велику ласку творити чуда. І вже згодом, коли став інший правитель в місті, це був Діоген, і він наказав своїй воїну піти в монастир і представити Євдокію перед судом. І свята стала прилюдно сповідувати Христа. І сам мучитель навернувся до Господа і став вірним Христовим ісповідником. Згодом став новий правитель Вікентій у місті Іліополі, і він наказав піти до монастиря воїна, і вже близько сто двадцятого року, першого березня, вони її стяли мечем, і її душа відійшла до Господа. З Богом!